Боббі Чарльтон, Пеле, Еусебіо, Франц Бекенбауер, Гарінча, Лев Яшин, Уве Зелер, Сандро Мацола. Чемпіонат світу 1966 року зібрав всіх зіркових футболістів епохи на англійських полях для того, щоб знову виявити найкращих з найкращих. Можливо, Кубок чемпіонів втретє завоюють бразильці. Їхні лідери Пеле та Гарінча все ще наводять жах на своїх суперників. Бразильська команда швидка і технічна. Можливо, дисциплінована німецька збірна переможе за рахунок ідеальної фізичної форми. Не існує навантажень, з якими не впораються німці. Перебігати на поле їх точно не вийде. Можливо, португальці на чолі з молодим лідером Еусебіо з першої ж спроби переможуть у світовій першості. Команда ще ніколи у своїй історії не була настільки сильною. Можливо, господарі турніру збірна Англії нарешті доведе на футбольному полі своє право вважатися грандом світового рівня, коли ще перемагати як не вдома. Перед стартом чемпіонату фаворитів вистачало, адже окрім перелічених збірних також були італійці, угорці, уругвайці, іспанці, французи і, звичайно, радянські футболісти, частина з яких була родом з України.
Однак, незважаючи на велику кількість сильних команд, на чемпіонаті знайшлось місце і для шокуючих сенсацій. Мене звуть Артур, я вітаю вас на моєму футбольному YouTube-каналі, і сьогодні ми будемо згадувати чемпіонат світу 1966 року, який відбувся в Англії. Починаємо.
За право організувати черговий мундіаль боролися три країни – Англія, ФРН та Іспанія. У 1960 році на конгресі ФІФА у Римі з невеликою перевагою перемогу здобула Англія. У 1963 році світ святкував століття футболу, тому таким чином було визнано вклад британців у розвиток і популяризацію гри. У боротьбу за чемпіонат світу відмовились вступати африканські країни. Після Другої світової війни на африканському континенті з'явилося багато незалежних держав, була організована Африканська футбольна конфедерація, яка стала вимагати від ФІФА прямої путівки від чорного континенту на чемпіонат світу. Однак у той час у організації не готові були пожертвувати європейською або південноамериканською командою заради африканського представника, а тому порадили у чесній боротьбі вигризати місце на мундіалі у плей-офф. Однак Африканську конфедерацію така відповідь не влаштувала і відбіркові матчі на чорному континенті не проводили. У європейському відборі особливих сенсацій не сталося. Варто відзначити боротьбу ФРН та Швеції. Німці дуже невдало зіграли перший домашній матч, Бруннемайер відкрив рахунок, але наприкінці гри Хамрін зрівняв, нічия 1-1. Збірна Кіпру була не здатна відібрати у когось очки, тому доля путівки вирішувалася у Швеції. Німецьку команду в якості головного тренера на поле виводив Гельмут Шон, який довгий час працював асистентом великого Зепа Гербергера. У Стокгольмі за збірну дебютує молодий, перспективний Франц Бекенбауер. Наприкінці тайму команди обмінялися голами, а на початку другої половини Уве Зелер забив переможний м'яч і вивів збірну ФРН на мундіаль.
У третій групі французи здолали міцну Югославію. У ключовому поєдинку в Парижі все вирішив єдиний гол Гьонде. Так Франція помстилася за поразку у Белграді 0-1. У турнірній таблиці гальські півні випередили югославів на 3 пункти. Також варто відзначити виступ збірної Португалії після розгрому збірної Туреччини з рахунком 5-1. Португальці на виїзді здолали фіналіста минулого мундіалю збірну Чехословаччини 1-0. Еусебіо в цих матчах наколотив 4 голи. Потім Португалія обіграла Румунію 2-1 і знову двічі відзначився Еусебіо. І вже тоді стало зрозуміло, що цього разу португальці вперше у своїй історії вийдуть у фінальну стадію чемпіонату світу. Без особливих проблем відбіркову стадію пройшов Радянський Союз. Команда розпочала з трьох домашніх перемог: 3-1 над Грецією, 2-1 над Уельсом та 6-0 над Данією. Загалом Радянський Союз здобув 5 перемог і програв тільки останню гру з Уельсом, яка з турнірної точки зору вже нічого не вирішувала. Найкращим бомбардиром команди став Анатолій Банішевський, який наколотив 5 голів. Також один гол на рахунку Йожефа Сабо, який відзначився у матчі з данцями. У азійській частині відбору лишилося всього дві команди – Північна Корея та Австралія. Корейці впевнено двічі обіграли австралійців і кваліфікувалися на мундіаль. У Південній Америці обійшлось без сенсацій. Свої групи виграли збірні Уругваю, Чилі та Аргентини. У зоні КОНКАКАФ традиційно найсильнішою збірною виявилась команда Мексики. Так, всі учасники чемпіонату були відомі, розпочалась підготовка команд до турніру. Англійська організація турніру могла увійти в історію як найганебніша, але британську репутацію врятував пес. Справа в тому, що перед чемпіонатом у Вестмінстер Центр Холл проводилася виставка, головною родзинкою якої мала стати «Золота богиня» – Кубок чемпіонів світу. Важко пояснити, як це сталося, але правоохоронці профукали пограбування, і золота богиня в один прекрасний день просто зникла. Викрадачі потім виходили на зв'язок, вимагали винагороду, поліцейські організовували операції затримання, але ні викрадачів, ні золоту богиню знайти не могли. Врешті Стенлі Роуз, президент ФІФА, замовив копію кубку у ювелірній крамниці. На щастя, англійську репутацію врятував звичайний пес. Собачка Піклз під час вечірньої прогулянки знайшла пакунок у кущах і довго його обнюхувала. Нарешті господар пса Девід Корбет звернув увагу і розгорнув пакунок. Всередині була золота богиня. За знахідку собачка отримала річний абонемент на їжу, звання собаки року, а також роль у фільмі. На жаль, Піклз прожив недовго. Вже через рік собака поженеться за котом, застрягне у кущах і вдавиться на власному повідцю.
Вперше на цьому чемпіонаті світу з'явився талісман турніру левеня Віллі. Вибір очевидний, леви присутні на гербі Англії та Англійської футбольної асоціації. Підготовку важко назвати бездоганною, підходящих майданчиків для тренувань не вистачало. Туристи та журналісти жалілись на жахливі готельні номери. Це не дивно, адже підготовкою на місцях займались люди, які не мали у цьому жодного досвіду. Так, наприклад, у Сандерленді всім заправляв армійський полковник, який відверто казав, що його лякає думка про те, що у місто завітає 10 тисяч сторонніх людей. У першій групі грали Англія, Уругвай, Франція та Мексика. Господарів очолив Альф Ремзі. Головною вимогою тренера була повнота влади, а це означало жодного тиску та втручання зі сторони асоціації. Всі рішення по стартовому складу виключно за ним. Перша гра англійців була проти Уругваю. Варто сказати, що чемпіонат світу в Англії для більшості ще не був якоюсь визначною подією. Футболістів могли не пустити на розминку на стадіон через собачі перегони, а квитки на матч Англія-Уругвай можна було без проблем купити в день гри у касі стадіону. Як зазначають очевидці, національні прапори на вулицях міст та стадіонах почали з'являтися на стадії чвертьфіналу. Перший матч пройшов під незначну перевагу англійської збірної, однак підібрати ключі до уругвайської оборони англійці так і не змогли. Нічия 0-0. У іншому матчі французи дуже невдало стартували у грі з мексиканцями. На початку другого тайму Енріке Борха вивів Мексику вперед. Франція змогла всього лиш вирвати нічию завдяки точному удару Жерара Осера 1-1. Другий тур був у чомусь визначальним. Мексиканці у матчі з Англією також спробували грати від оборони і довгий час у них виходило, поки Боббі Чарльтон не взяв все у свої руки. Гравець пройшов через центр поля і пробив за меж штрафного майданчику 1-0. У другому таймі Чарльтон міг подвоїти рахунок, але не влучив у ворота, а ближче до завершення гри Роджер Хант обрав правильну позицію і вчасно добив м'яч після сейву мексиканського голкіпера. 2-0 – перша перемога господарів. У іншому матчі французи намагались взяти реванш за першу гру і розпочали європейці прекрасно. На 15-й хвилині заробили і реалізували пенальті. Однак ще до перерви Педро Роча та Хуліо Кортес забили по голу за Уругвай. А у другій половині уругвайська команда сіла в оборону і не дала французам жодного шансу навіть на нічию. В останньому турі Англія доволі впевнено обіграла Францію 2-0. Двічі відзначився Роджер Хант. Цей матч стане останнім на чемпіонаті для легендарного нападника Джиммі Грівза. Він отримає травму, а на його позиції буде грати Джефрі Хьорст. Збереглось фото, на якому в саду готелю Кендон Холл Боббі Мур із співчуттям дивиться на Джиммі Грівза, для якого цей мундіаль був завершений. Це важливий епізод, до якого ми ще повернемось. Французькому захиснику Жану Джоркаєфу не вдасться виграти Кубок світу, але через 32 роки це вийде у його сина Юрія Джоркаєфа. У іншому поєдинку уругвайці зіграли в нічию з мексиканцями 0-0. Так Англія вийшла у чвертьфінал з першого місця, а Уругвай з другого.
У другій групі сильніших визначали такі збірні: Західна Німеччина, Аргентина, Іспанія та Швейцарія. Майже бездоганно пройшла групу збірна Західної Німеччини. Вже у першому матчі вони розгромили Швейцарію з рахунком 5-0. Прекрасний матч провів Франц Бекенбауер, який навіть двічі відзначився. Також варто додати, що двох гравців основи швейцарської команди Куна та Ейхмана було усунено від гри через походи по дівчатах напередодні матчу. Однак навряд ці двоє змогли стримати неймовірний бундескаток. У другому турі німці грали проти Аргентини. Це був матч, у якому обидві команди боялись пропустити. Було багато боротьби, багато порушень правил, але майже не було гольових моментів. Гра так і закінчилась нульовою нічиєю. В останньому турі німці грали з іспанцями. Матч для них розпочався невдало. Хосе Фусте всередині тайму відкрив рахунок, однак ще до кінця тайму Лотар Емеріх забив гол, який у Німеччині назвуть голом століття. Гравцю вдався прекрасний удар з гострого кута під поперечину. Вирвати перемогу німці змогли наприкінці гри. Після передачі зліва м'яч відскочив до Уве Зелера, який і приніс перемогу своїй команді 2-1. Другими у групі стали аргентинці завдяки стартовій перемозі над іспанцями 2-1. Двічі у цьому матчі відзначився Луїс Артіме. Діючий чемпіон Європи Іспанія виглядала доволі мляво і значно поступалася головним конкурентам. Іспанці здобули лише одну перемогу над Швейцарією з рахунком 2-1. Швейцарці ж програли всі матчі. Так вони засмутили фаната Еміля Колінгера, мийника вікон, який пішки подолав шлях з Цюріха у Британію, принаймні там, де можна було йти пішки. Шлях, який склав більше 1300 кілометрів. А от німці, можна сказати, з'їли своїх суперників на обід. Загалом апетит у німецьких футболістів на цьому мундіалі був здоровий. У третій групі грала Бразилія, Угорщина, Португалія та Болгарія. Бразильців поселили в Чеширі, вони були надзвичайно відкритими до вболівальників. Мешканці Англії згадували, що мало не у кожного було з десяток штук автографів Пеле. Футболісти були максимально доступні. Жінки зберегли свої фото тих часів з Пеле, а британські діти із захватом спостерігали за тренуваннями чемпіонів світу. Бразильці купались у славі і з цікавістю вивчали місцеві паби. А от з тренуваннями було важче, підходящих майданчиків не вистачало. Окрім того, на цьому чемпіонаті вперше діяла система допінг-контролю. Списку заборонених речовин бразильці не бачили, а тому цілком серйозно питали, чи можна їхнім футболістам пити каву. Перший тур пройшов без сенсацій. Бразильці впевнено здолали Болгарію 2-0, відзначились Пеле та Гарінча. Вже у першому ж матчі болгари безбожно били по ногах Пеле. Бразилець знову став головною мішенню для всіх костоломів команд суперників.
А португальці у свою чергу обіграли Угорщину 3-1. Вже на другій хвилині Жозе Аугушту відкрив рахунок. У другому таймі після помилки голкіпера Ференц Бене зрівняв рахунок. Однак скоро угорський голкіпер теж помилиться і Жозе Аугушту оформить дубль, а крапку у матчі поставить Жозе Торіш. На матч з Угорщиною Вісенте Фіола вирішує поберегти Пеле. Як потім згадував футболіст, у цій грі його команда могла розраховувати тільки на нічию, але й на нічию бразильці не награли. Угорська збірна була значно швидшою. Вже на другій хвилині Ференц Бене відкрив рахунок. Однак бразильці швидко відігралися, забив Тостао. І в подальшому бразильці мали моменти, щоб вийти вперед. Однак вже у другій половині угорці грали значно краще і не надали бразильцям жодного шансу. Натомість самі забили двічі. Спочатку відзначився Януш Фаркаш, а потім пенальті реалізував Кальман Месей 3-1 на користь Угорщини. Португальці ж тим часом впевнено розгромили Болгарію 3-0. На останній матч з португальцями головний тренер збірної Бразилії фактично повністю поміняв склад і випустив Пеле. Потім бразильська легенда буде згадувати, що у тому складі вони навіть ніколи не тренувалися. Самому Пеле було на полі не солодко, його безбожно били по ногах і не давали навіть піднятися з газону. Вже у першому таймі португальці відзначились двічі, забив Сімойнш та Еусебіо. У другому таймі Рілдо відіграв один гол, але крапку поставив Еусебіо 3-1. Впевнена перемога збірної Португалії. У іншому матчі угорці обіграли Болгарію, а це означало, що діючі чемпіони світу, бразильці, вилітають з чемпіонату вже на груповій стадії. Головний тренер Фіола вирішив не поспішати повертатися у Бразилію і ще місяць провів у Європі. Він знав, що перемога на Мундіалі 58-го не захистить його від гніву бразильських фанатів. Пеле, якому на цьому чемпіонаті мало не переламали ноги, проклинав всіх, казав, що більше не буде грати на чемпіонатах світу, але він повернеться і ще нагадає про себе. А от болгари запам'яталися хіба своїм дивним талісманом, пластиковим туканом, якого всюди таскали з собою і позували для фотографів. У чвертьфінал вийшли збірні Португалії та Угорщини. У четвертій групі грав Радянський Союз, Італія, Чилі та Північна Корея. Якщо ви дивились попередній випуск, присвячений мундіалю в Чилі, то знаєте, що у Радянському Союзі влаштували справжню травлю Льву Яшину за голи, які він пропустив у чвертьфіналі. Воротар навіть думав закінчити кар'єру, але знайшов сили грати далі. У збірній планували відмовитись від його послуг, але Яшина врятував цивілізований футбольний світ.
Воротаря покликали на товариську гру за збірну світу проти Англії на Вемблі. Гра проводилась на честь століття Англійської футбольної асоціації. Разом з Яшиним грали Ді Стефано, Раймон Копа, Еусебіо, Йозеф Масопуст та інші світові зірки футболу. Яшин провів прекрасний матч. У світовій пресі дуже схвально оцінили його гру, що не пройшло непоміченим у Радянському Союзі. Так, Яшин пропустив першу гру на мундіалі, однак з другого матчу повернув собі місце в основі. Так Англійська асоціація футболу врятувала міжнародну кар'єру Льва Яшина. Воротар провів непоганий турнір, однак кращим голкіпером чемпіонату все ж був визнаний англійський голкіпер Гордон Бенкс. Збірну Радянського Союзу тренував Ніколай Морозов, і якого було прізвисько «Блатний» через те, що часто свою позицію він доводив футболістам через мат. Базового клубу для набору у збірну не було. За команду грали представники московських клубів, а також представники Мінського та Київського «Динамо», Петербурзького «Зеніту», Бакінського «Нефтчі». Свою першу гру Радянський Союз доволі впевнено виграв. Північна Корея була бита з рахунком 3-0. Корейці останні дні перед чемпіонатом провели у НДР соціалістичній Німеччині у повній секретності, навіть заборонили німецьким вболівальникам бути присутніми на їхніх контрольних матчах. Корейська делегація викупила всі квитки, щоб покрити витрати на власне перебування у НДР. Але Морозову вдалося подивитись одну з ігор. Він спостерігав за матчем з військової палатки в якості офіцеру радянської армії. Однак корейці нічого особливого на полі не показали. Двічі відзначився Малофєєв, один гол забив Банішевський. У свою чергу італійці взяли реванш у чилійців за поразку у минулому чемпіонаті світу. Ключовим став ранній гол Сандро Маццоли на початку гри, після чого італійці закрилися в обороні і періодично вибігали в контратаки. На 88-й хвилині італійцям вдалося забити другий гол, відзначився Пауло Барізон. 2-0 – прагматична перемога італійців. Чилійці прибули на чемпіонат з дивними талісманами, великими ляльками. Очевидно, не обійшлось без чаклунства. Втім, обереги не спрацювали і свій перший матч чилійці програли. У другому турі зустрілися лідери групи Італія та Радянський Союз. Обидві команди сповідували оборонну гру і боялись пропустити. Врешті удача посміхнулася радянській команді. Ігор Численко обіграв Факетті і прекрасним ударом відправив м'яч у сітку. Перемога 1-0. Цікаво, що Численко міг на мундіаль і не поїхати, адже до чемпіонату його звинуватили у спекуляції одягом, зокрема плащами. До речі, на турнір не поїхав один з кращих гравців попередніх років Валентин Іванов. Це рішення чиновників, а не тренера. Іванова порахували занадто старим. Йому було 32 роки, і Морозов викликав його на відбіркові матчі збірної.
А от чилійці втратили свою перемогу у матчі з Північною Кореєю. Все йшло по плану, Маркос вивів чилійців вперед. Але на останніх хвилинах матчу Пак Сиджин зрівняв рахунок 1-1, і Північна Корея продовжує боротьбу у турнірі. У третьому турі прийшла черга Радянському Союзу брати реванш за поразку чилійцям у минулому чемпіонаті світу. Перемогу радянській команді приніс Валерій Поркуян. Він відзначився двічі, за чилійців забив Рубен Маркос. А от матч Північної Кореї з Італією став справжньою сенсацією. Ключовим епізодом стала травма Булгарелі. Я нагадаю, заміни тоді робити не дозволялося, після чого на 42-й хвилині Пак Ду-Ік відкрив рахунок. Італійці влаштовувала нічия, але вони нічого не могли зробити з шустрими азіатами. Ходить легенда, що корейці 2 роки готувалися в спеціальних таборах у горах. І якщо техніка була не бездоганною, то фізична форма у корейців була на висоті. Збірна КНДР святкувала перемогу і слідом за СРСР сенсаційно вийшла з групи. Матч Англії та Аргентини у чвертьфіналі не став святом футболу, а запам'ятався неймовірною жорстокістю. Аргентинці грали дуже жорстко і в якийсь момент поплатились за це. Головний арбітр Рудольф Крантляйн почув на свою адресу лайку від Антоніо Ратіна, після чого видалив гравця з поля. Сам гравець потім так згадував цей епізод. Я навіть правила не порушував, просто хотів поговорити з арбітром, а він мене видалив. Ми ж різними мовами розмовляли, абсолютно несправедливо і нечесно. Протести аргентинських футболістів нічого не змінили. Аргентина догравала у меншості, чим і скористалися суперники. Єдиний гол у матчі забив Джефрі Хьорст після подачі зліва. Після гри головний тренер англійців Альф Ремзі заборонив гравцям мінятися з футболками з суперниками і назвав аргентинських футболістів тваринами. В Аргентині цей матч назвали пограбуванням століття. Саме з цієї гри розпочалося принципове протистояння Англії та Аргентини, яке після війни за Фолклендські острови набуло ще і політичного сенсу. У іншому матчі радянські футболісти після помилки голкіпера угорської збірної Гелеї вийшли вперед, відзначився Ігор Численко. На початку другого тайму Валерій Поркуян подвоїв рахунок. Угорці змогли відіграти один гол, але не більше. 2-1 перемога збірної СРСР. Скандалом закінчилось протистояння Західної Німеччини та Уругваю. Німці відкрили рахунок на 11-й хвилині, відзначився Хельмут Халлер. Уругвайці грали жорстко, що й стало причиною їхньої поразки. На початку другого тайму арбітр вилучив двох гравців уругвайської збірної. Спочатку з поля видалили Троше. Уругваєць на прощання влупив Уве Зелеру ляпаса, а через кілька хвилин на вихід вказали Сілві. Гравця виводили з поля за допомогою поліцейських. Після чого німці розірвали уругвайську команду, яка була деморалізована та грала у меншості. Другий гол забив Франц Бекенбауер. Потім за ляпаса помстився Уве Зелер, вколотив третій гол, а погром завершив Хельмут Халлер 4-0.
Однак уругвайці були переконані, європейці свідомо засудили південноамериканські команди. Після матчу місцеві мисливці за автографами обступили уругвайських футболістів і ті розписали кілька фраз на листівках. Коли англійські вболівальники знайшли перекладачів з іспанської, виявилось, що уругвайські футболісти написали такі фрази, як «Суддя підарас» та «Німецькі виродки вкрали у нас перемогу». Останній матч став справжнім трилером і неймовірною окрасою всього турніру. Португалія грала з КНДР. Неймовірні португальці програвали 0-3 вже після 25-ї хвилини гри. Вже на першій хвилині Пак Син Джин відкрив рахунок. Лі Дон Ун його подвоїв, а Ян Син Гук довів до непристойного. На португальське щастя Еусебіо майже одразу відіграв один гол. Наприкінці тайму Еусебіо з пенальті відіграв ще один гол, і перевага корейців вже не була настільки великою. На 56-й хвилині Еусебіо зрівняв рахунок, а ще через 3 хвилини вивів португальців вперед. Крапку в матчі поставив Жозе Аугушту. 5-3. Неймовірний камбек збірної Португалії та завершення північно-корейської казки. Одним з найкращих матчів чемпіонату було протистояння Англії та Португалії у півфіналі. Вся англійська команда відіграла прекрасно, але все ж особливо варто відзначити двох гравців – Бобі Чарльтона та Нобі Стайлза. Перший відзначився у матчі двічі, був надзвичайно активним, організував не одну атаку. Про роль Бобі Чарльтона на полі Альф Ремзі казав: «Я намагався знайти для Бобі таку роль, яка дозволяла повністю використати його потенціал. Адже Чарльтон не просто бомбардир, він також чудово віддає передачі і прекрасно виконує роботу в обороні». А другий наглухо виключив Еусебіо з гри. Існує байка, згідно якої один з португальських гравців підійшов до Стайлза та сказав: «Ще раз зачепиш Еусебіо, виб'ю тобі зуби». На що Стайлз посміхнувся своєю беззубою посмішкою і сказав: «Друже, ти запізнився, мої зуби зараз лежать у роздягальні». Стайлз позбувся зубів ще дуже давно, він користувався вставною щелепою, яку знімав перед матчами. Однак португальцю все ж вдалося забити наприкінці гри з пенальті. Так, у півфіналі англійський воротар Гордон Бенкс пропустив свій перший гол на турнірі, але португальцям у цьому матчі удача більше не посміхалась. Англія демонструє яскравий футбол і справедливо виграє у Португалії з рахунком 2-1. Господарі у фіналі. У іншому матчі СРСР грав з ФРН. Вже з перших хвилин Бундестім притиснув радянську команду до власних воріт. У першому таймі Йожеф Сабо невдало підкотився під Бекенбауера, після чого зламав ногу. Гравець хоч і залишився на полі, все ж в повну силу грати вже не міг. Перший гол німці забили на 43-й хвилині, відзначився Хельмут Халлер. Майже одразу після голу суддя видалив з поля Ігоря Численко, який сфолив на Шнелінгері.
До того Численко отримав важку травму, тому його фол скоріше був жестом відчаю. У другому таймі Бекенбауер подвоїв рахунок. Радянський Союз, який грав у меншості з травмованим Сабо, зміг тільки відіграти один гол. Відзначився Валерій Поркуян. Німці вийшли у фінал, а Радянський Союз грав у матчі за третє місце, де поступився португальцям з рахунком 1-2. Вирішальний гол забив Жозе Торіш на останніх хвилинах гри. У Радянському Союзі збірну ніяким чином не вітали і не нагороджували. Четверте місце на чемпіонаті світу не вважалося гідним досягненням для радянських спортсменів. У 1981 році головний тренер збірної СРСР Ніколай Морозов загине після бійки у пивному барі. Фінальний матч відбувся на Вемблі 30 липня 1966 року. Англія грала з ФРН. У абсолютно рівній грі першими забили німці. Після передачі Хельда дуже невдало головою зіграв англійський захисник. М'яч відлетів прямо на ногу Халлеру, який відправив його у дальній кут. Однак вже через 6 хвилин англійці відігралися. Боббі Мур заробив штрафний і одразу його виконав. Точну передачу головою замкнув Джефрі Хьорст 1-1. Матч і далі проходив у рівній безкомпромісній боротьбі, але наступні голи глядачам довелося чекати доволі довго, поки на 78-й хвилині Мартін Пітерс не вивів Англію вперед. І коли здавалося, що Англія буде святкувати перемогу, на останніх хвилинах гри німці зрівняли рахунок. Гол забив Вольфганг Вебер, а гра перейшла у додатковий час. Англійці грали краще, вони володіли ініціативою та виглядали свіжіше, а на 101-й хвилині забили гол, про який сперечаються і досі. Джефрі Хьорст пробив, м'яч вдарився у поперечину, впав на газон і вискочив у поле. Головний арбітр не був впевнений, чи залетів м'яч за лінію, і побіг за порадою до судді на лінії радянському лайнсмену Тофіку Бахрамову, який однозначно сигналював. Гол був. Які б технології не залучали у майбутньому, а однозначно довести, що м'яч пересік або не пересік лінію, і досі неможливо. У Німеччині потім поширяться такі чутки. Перед смертю у Бахрамова запитали: «Товариш Бахрамов, то що там сталося на чемпіонаті світу?» На що арбітр набрав повітря в легені, сказав «Сталінград» і помер. Мовляв, це вам, німці, за Сталінградську битву. Звісно, звучить як повна нісенітниця. Однак, щоб розвіяти останні сумніви, англійці на останніх хвилинах гри забили ще один гол. Джефрі Хьорст оформив хет-трик. Джефрі Хьорст, який зайняв місце в основі Джиммі Грівза, що травмувався на груповій стадії. Збірна Англії перемагає з рахунком 4-2 та вперше і поки що востаннє стає чемпіоном світу. Джиммі Грівс виходить на поле, щоб привітати своїх партнерів. Золоту богиню команді вручає королева Англії Єлизавета II.
В Англії цей чемпіонат згадують з теплою ностальгією. Країна вже майже оговталась від світової війни. Як згадують очевидці, німців і досі ненавиділи, але до німецьких фанатів ставилися з повагою. В Англії їм нічого не загрожувало. Футбольних хуліганів тоді ще не було. Тому мундіаль був справжнім святом футболу. Нехай тоді у повній мірі країна не оцінила подвиг своїх футболістів, але цю перемогу пам'ятають і досі, і мріють повторити.
Друзі, я дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Насправді дуже дякую за те, що ви дочекалися його і додивилися повністю. Дякую за увагу. Пишіть коментарі, ставте лайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Ну а я буду починати готувати наступне відео про чемпіонат світу 1970 року, який відбувся у Мексиці.